Людям важко повністю усвідомити грандіозність космосу. Ми почуваємося комфортно у власному космічному сусідстві, сонячній системі, і звикли до знайомих об'єктів, як от Юпітер, Марс і, звісно ж, Земля. Але там, за понад вісімнадцять мільярдів кілометрів від Сонця, за межами геліопаузи, починається холодне забуття міжзоряного простору. Два апарати Voyager – єдині створені людиною об'єкти, які коли-небудь перетинали цей рубіж, і до недавнього часу лише два відомі об'єкти здійснили зворотну подорож, увійшовши з міжзоряного простору до сонячної системи. Це були знамениті Oumuamua у дві тисячі сімнадцятому році та Борисов у дві тисячі дев'ятнадцятому, які принесли із собою хвилювання, а можливо і страх. Нас відвідало щось із глибин космосу, куди людство не зможе дістатися за своє життя. За шість років після цих візитів ми мали певний спокій, але нещодавнє спостереження знову змусило нас насторожитися. В цьому відео ми дослідимо все, що відомо про останні спостереження НАСА за кометою три I Atlas, третім міжзоряним об'єктом, який коли-небудь спостерігали, що наблизиться до нашого Сонця вже до кінця цього року. три I Atlas вже мала кілька різних назв за короткий час, відколи ми про неї дізналися. Але останнє відкриття про те, звідки цей об'єкт прилетів і куди прямує, перетворили цей, на перший погляд, непомітний космічний камінь на щось справді варте уваги. першого липня цього року телескоп оглядового проєкту «Атлас», фінансованого НАСА, виконував своє звичне завдання – сканував небо в пошуках об'єктів, що рухаються. Проєкт «Атлас» складається з чотирьох телескопів у Чилі, Південній Африці та на Гаваях. Кожен із цих телескопів щоночі робить близько вісімсот знімків, і на момент підготовки матеріалу вони вже зафіксували тисяча двісті дванадцять об'єктів, що наблизяться до Землі на відстань до однієї цілої три десятих астрономічної одиниці у перигелії. Але тієї конкретної ночі телескоп у Ріо-Уртадо, Чилі, повідомив про відкриття, що заслуговує на увагу. Телескопи «Атлас» унікальні тим, що можуть спостерігати за галактичною площиною, яскравою дископодібною областю нашої галактики, де зосереджена більшість її маси. Інші огляди, як от Pan-STARRS чи Catalina Sky Survey, зазвичай занадто чутливі, щоб фотографувати цю область без пересвічування, тож часто уникають її зовсім. З боку сузір'я Стрільця телескоп «Атлас» зробив чотири оглядові знімки тривалістю по тридцять секунд і виявив об'єкт, що прямим курсом рухався до нашої сонячної системи. Спершу об'єкт отримав назву A одинадцять P L три Z і швидко привернув увагу Центру малих планет у Кембриджі, Массачусетс.
Цей центр є офіційним органом, що займається класифікацією та відстеженням малих тіл у сонячній системі, і швидко випустив електронний циркуляр про нового гостя, де описав усі попередні спостереження та надав інформацію про його траєкторію. Так астрономи зрозуміли, що цей об'єкт нам уже не зовсім чужий. Виявилося, що обсерваторія Zwicky Transient Facility у Каліфорнії та ще три телескопи «Атлас» раніше вже фіксували цей об'єкт, так звані передвідкриття, починаючи з чотирнадцятого червня. Завдяки цим даним у центрі малих планет визначили, що об'єкт має гіперболічну та дуже ексцентричну орбіту, настільки, що він прилетів з міжзоряного простору. Це відкриття дало йому назву три I Atlas, адже це третій міжзоряний об'єкт, що потрапив у сонячну систему. Спершу у центрі малих планет не могли впевнено сказати, чи це астероїд, чи комета, доки поєднані дані не показали наявність коми, розсіяної хмари пилу та газу, яка з'являється, коли лід на поверхні об'єкта нагрівається сонячним випромінюванням і сублімує. Ця особливість значно більше притаманна кометам, що й дало цьому об'єкту ще одну назву – С дві тисячі двадцять п'ять Н один. Центр малих планет закликав до додаткових спостережень за цією кометою, щоб уточнити її траєкторію. Тож у найближчі місяці можна очікувати великий потік нових даних, і астрономи природно дуже схвильовані. Мікеле Банністер, астроном з університету Кентербері у Новій Зеландії, пояснила, що робота над двома попередніми візитами міжзоряних об'єктів була трансформаційною можливістю з наукової точки зору, тож імовірно, що цей візитер теж стане поштовхом для нових відкриттів. А що ми вже знаємо про цього останнього міжзоряного гостя? І чого науковці сподіваються навчитися в найближчому майбутньому? По-перше, не хвилюйтеся, адже ця комета не становитиме загрози для Землі. У момент найбільшого зближення з нашою планетою вона все одно залишатиметься на відстані близько однієї цілої шість десятих астрономічної одиниці, а це більш ніж у шістсот разів далі, ніж місяць від Землі. Тож, спостерігаючи з безпечної відстані, якою буде подорож цієї комети? Як я вже згадував раніше, три I Atlas має дуже ексцентричну орбіту з показником близько шести. Для довідки, ексцентриситет нуль відповідає ідеальному колу, а будь-яке значення понад один означає, що об'єкт може вирватися з-під гравітаційного впливу тіла, навколо якого обертається, і рухатися вільніше у космосі. Тож із ексцентриситетом шість ця комета має одну з найекстремальніших гіперболічних орбіт, які коли-небудь спостерігали, що, можливо, і пояснює, як їй вдалося подолати таку відстань через космос, щоб дістатися до нас. Ще більш вражаючою є швидкість, з якою рухається ця комета. Її поточна швидкість на підльоті складає близько п'ятдесят вісім кілометрів за секунду.
Це все одно, що пробігати довжину п'ятсот вісімдесяти футбольних полів щосекунди. Ця шалена швидкість робить три I Atlas найшвидшою міжзоряною кометою, яку ми коли-небудь спостерігали. Oumuamua та Борисов мали швидкість лише двадцять шість і тридцять два кілометри на секунду, відповідно, що зумовлено різною формою їхніх орбіт. Через такий стрімкий підліт астрономам було важливо з'ясувати, куди саме прямує три I Atlas. Її нинішня орбіта є геліоцентричною, тобто зосередженою навколо Сонця, що дозволяє астрономам визначити траєкторію її підльоту ще до того, як вона нас досягне. У момент найбільшого зближення з Сонцем, тридцятого жовтня, комета буде на відстані одна ціла чотири десятих астрономічної одиниці, тобто трохи всередині орбіти Марса. На цій схемі орбіти комети можна побачити асимптотичну форму її підльоту. Вона оминає Марс і знову вилітає в космос. Як видно з графіка, три I Atlas не пройде так близько до Сонця, як знаменита Oumuamua у дві тисячі сімнадцятому році, і матиме траєкторію більш схожу на Борисова. Щойно підтвердився міжзоряний характер цієї комети, астрономи залучили й інші телескопи по всьому світу для детальнішого дослідження. Зокрема, телескопи обсерваторії Las Cumbres Observatory спеціально створені для спостереження за тимчасовими астрономічними подіями, якими можуть бути спалахами активності комет та інші зміни яскравості. Використовуючи два телескопи Las Cumbres Observatory діаметром нуль цілих тридцять шість сотих метра на Гаваях, астрономи запланували годинну серію спостережень за три I Atlas. Метою було визначити криву блиску комети та з'ясувати, чи проявляє вона змінність, пов'язану з обертанням. Змінність, викликана обертанням, це будь-які коливання яскравості, що виникають через обертання комети навколо власної осі, можливо, вона має неправильну форму і по-різному відбиває світло з різних боків, чи на її поверхні є активні ділянки, що здаються яскравішими, коли обернені до Землі. Але спостерігаючи зміни яскравості з часом, астрономи можуть виявити повторювані шаблони, які вказують, що комета здійснила один оберт. Завдяки телескопам Las Cumbres Observatory астрономи визначили, що період обертання комети складає близько двадцяти дев'яти годин. Хоча, як і багато інших даних про три I Atlas, ці значення ще потребують уточнення додатковими спостереженнями. На подив астрономів, три I Atlas мала значно більш пласку криву блиску, ніж Oumuamua, і демонструвала всього нуль цілих дві десятих зоряної величини зміни яскравості протягом двадцятидев'ятигодинного періоду. Але попри мінімальні коливання блиску, три I Atlas дуже яскрава. Фактично, це найяскравіший міжзоряний об'єкт, який ми бачили дотепер.
Комета залишалася досить тьмяною аж до кінця травня цього року, коли її блиск сягав близько двадцятої зоряної величини. Але відтоді і до моменту її відкриття вона швидко збільшила яскравість. Комета не лише яскрава, але й велика. За розрахунками, зробленими на основі припущеної альбедо, діаметр її ядра оцінюється в десять кілометрів. Це робить її на порядок більшою за Oumuamua і навіть більшою за Борисова, чий діаметр становив приблизно один-два кілометри. Подальші спостереження також показали, що три I Atlas має слабкі ознаки активності. Як я вже згадував, у комети є невелика кома – це розмите світле сяйво пилу та газу, що утворюється під час сублімації криги на кометі під дією сонячного випромінювання. Її можна побачити на цьому зображенні у вигляді розсіяного кола навколо ядра. Зображення веде рухому комету, тому навколишні зірки виглядають розмитими. Але окрім коми, три I Atlas має і хвіст. Центр малих планет повідомив про хвіст завдовжки близько трьох кутових секунд на небі під кутом приблизно двісті вісімдесят градусів. Це досить короткий хвіст, тому на знімках його часто губить яскрава кома. Як і багато сучасних наукових відкриттів, завдяки розвитку технологій та комунікацій люди з усього світу можуть долучитися до спостережень. І саме це відбувається з три I Atlas. Астрономи, аматори та професіонали разом публікують власні спостереження комети, тому наші знання постійно оновлюються. Наприклад, астрономічний телеграм – це форум, де всі охочі можуть ділитися своїми відкриттями, і він оновлюється щодня новими даними. Мігель Аларкон та його колеги допомогли уточнити вимірювання хвоста комети, повідомивши, що його довжина перевищує двадцять п'ять тисяч кілометрів. Завдяки цим повідомленням ми можемо побачити дійсно захопливі знімки нашої нової гості. Погляньте лише на них. Ми вже розглянули яскравість, обертання та активність комети, але що можна сказати про її поверхню? У цьому плані три I Atlas подібна до своїх попередників, як і Oumuamua та Борисов, три I Atlas значно червоніша за Сонце і трохи червоніша, ніж астероїди D-типу з зовнішнього поясу астероїдів. Оскільки комета активна, частина відбитого світла, ймовірно, походить саме від коми три I Atlas, те саме спостерігалося й у Борисова, коли відбиття коми приглушувало сигнал від самого ядра. Це можна буде підтвердити, коли комета наблизиться до нас, і можна буде зробити нові вимірювання. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році астрономи з'ясували, що Борисов викидав пил зі швидкістю п'ятдесят кілограмів за секунду, що допомогло пояснити приглушений сигнал ядра.
Нарешті відкриття три I Atlas дозволило астрономам зробити ще одну оцінку щодо того, скільки міжзоряних об'єктів існує у просторі. У статті, опублікованій невдовзі після відкриття комети, науковці підрахували густину всього нуль цілих одна тисячна міжзоряного об'єкта на один кубічний астрономічний блок простору. Це значно менше, ніж попередні оцінки, зроблені після відкриття Oumuamua та Борисова. Це значення базується на тому, що проект ATLAS протягом останніх трьох років постійно сканував небо і виявив лише один міжзоряний об'єкт. Звісно, ця оцінка може змінюватися і залежить від багатьох факторів. Можливо, ATLAS пропустив об'єкти менші за три I Atlas, або ці об'єкти випромінюють сигнали, які складно зафіксувати. Ми точно не знаємо, але навіть такі оцінки є дуже корисними і їх варто оновлювати, коли з'являється така можливість. Отже, ми розглянули всю інформацію, яку нам вдалося зібрати про цю комету на даний момент. Але, як ми вже бачили, наука ніколи не стоїть на місці, особливо коли з'являється нова іграшка для досліджень. Тож, чого ми сподіваємося дізнатися з цієї комети у найближчому майбутньому, і як можемо використати досвід спостережень за попередніми міжзоряними гостями? На щастя, для астрономів, які вивчають три I Atlas, є два відносно нещодавніх приклади для порівняння. Ми вже розповідали на каналі про Борисова та Oumuamua, тож обов'язково перегляньте наші попередні відео та добірку про Oumuamua, якщо ще цього не зробили. Ми вже згадували деякі подібності та відмінності між цими об'єктами, але як можна пояснити ці порівняння? І що вони розповідають нам про походження цих гостей? Ми вже торкнулися однієї з головних відмінностей, а саме того, що три I Atlas здається менш активна, ніж Борисов. два I Борисов демонстрував значну кометну активність. Його пилова кома збільшувалася приблизно на один відсоток щодня, що вказувало на активність принаймні за сто днів до перших спостережень. Крім того, у нього був довгий хвіст, що сягав сто сорок тисяч кілометрів у космосі. Можливо, три I Atlas ще не зазнала достатнього впливу Сонця, щоб розпочалася сублімація водяного льоду, що підвищило б рівень активності. Але Борисов почав активно проявляти активність, перебуваючи ще за чотири цілих п'ять десятих астрономічної одиниці від Сонця, а три I Atlas вже знаходиться ближче, тож це малоймовірно. Втім, Oumuamua також не демонструвала високої активності. Вона була щільним, кам'янистим тілом без льоду, що міг би сублімувати під сонячним промінням, тому в неї не було ані коми, ані хвоста.
Астрономи і досі намагаються пояснити цю відсутність активності, висуваючи гіпотези про можливі незначні викиди летких речовин із малим рівнем пилу, що й не зафіксувалися у спостереженнях. Але три I Atlas має кому, тож це пояснення не підходить для всіх міжзоряних об'єктів одразу. З огляду на таку різну будову та рівень активності, що ж це нам говорить про походження міжзоряних об'єктів? Це досі залишається предметом активних наукових досліджень. Відомий видовжений вигляд Oumuamua викликав чимало гіпотез щодо її походження. Дехто вважав, що це первинний об'єкт, сформований припливними силами, уламок планети чи скупчення дрібніших тіл. Борисов теж викликав цікаві припущення, бо його склад відрізнявся від типових комет Сонячної системи. У нього було більше надлетких речовин, зокрема чадного газу, відносно води, що свідчить про ймовірне формування у середовищі, багатому на вуглець. У цьому контексті припускали, що Борисов міг сформуватися в системі червоного карлика з холоднішими середніми температурами, достатньо холодними, аби чадний газ міг конденсуватися та увійти до складу комети. А що ж до походження три I Atlas? Цікаво, що швидкість комети, про яку я згадував раніше, може бути корисною для цього. Я говорив, що три I Atlas рухається зі швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів за секунду відносно Сонця. Виявилося, що існує зв'язок між віком зірок або об'єктів та їхньою швидкістю. І якщо це справедливо для три I Atlas, то кометі може бути від трьох до одинадцяти мільярдів років. Це зробило б три I Atlas щонайменше у тридцять разів старшою за Oumuamua та втричі старшою за Борисова, що вказує на унікальне та дуже давнє міжзоряне походження. Попри різні припущення, очевидно, що три I Atlas – це унікальний міжзоряний гість, на якого варто звернути пильну увагу. Навіть якщо в чомусь вона подібна до Борисова чи Oumuamua, три I Atlas має й інші особливості, що відносять її до зовсім іншого класу об'єктів. Тому ми можемо розглядати цю комету як захопливу нагоду для нових відкриттів і з нетерпінням чекати наукових результатів, які вона може нам подарувати. Зрештою, щільність міжзоряних об'єктів за оцінками дуже мала, тож хто знає, скільки доведеться чекати на наступного гостя. Тепер, коли ми дізналися трохи про три I Atlas, черга за вами. Ви зможете спостерігати за кометою у телескопи з Землі приблизно з вересня і до того часу, коли вона сховається за Сонцем. Після перигелію тридцятого жовтня комета знову з'явиться з-за Сонця на початку грудня, і її можна буде знову спостерігати з Землі. А тим часом я з нетерпінням чекаю, що ще ми зможемо дізнатися від цієї відважної міжзоряної мандрівниці. Вона подолала неймовірний шлях, незважаючи на всі шанси, щоб дістатися до нас, і, впевнений, приховує чимало космічних таємниць.